Всім привіт! Ви на каналі Цікаве на гачку, і сьогодні я пропоную, я Оля, вибачаюсь, і сьогодні я пропоную вам поговорити про туніське в'язання. Що це таке, які бувають гачки, більш навіть про інструменти, ніж про саме в'язання. Я трошечки покажу своїх робіт, що в мене вийшло і чим я в'язала. І так, почнемо. Почнемо зі звичайних китайських ось цих гачків, які довгі, вони саме предназначені для туніського в'язання. Але, як на мене, вони не дуже зручні. Чому? Незручні вони тому, що вони важкі, і коли ми набираємо багато петелечок, до сюди доходимо, то воно переважує і дуже важко тримати, і мені важко. Вони стають такими дуже важкими, і після них трохи болять руки. Тому мені вони не сподобалися. Хоча починала я саме з них, тому що вони найдешевші в даному сегменті виходить. І, ну, спробувати, сподобається мені чи не сподобається. Вони також йдуть по різних номерах. От у мене 4 і 5 підписані, хоча вони не завжди співпадають з номерами на інших гачках. Це я також помітила. Ось 4 і 5 в мене є, там ще трійка, мабуть, але я ними майже не користуюся. Іноді беру до рук, але не часто, тому що я почала в'язати туніським і купила собі трошки інші гачки. А інші гачки — це ось такі султани. Більше я ще знайшла такі варіанти на лесці у Knitpro, но там ціна вже десь від 350, мабуть, і більше колеблеться. Це в серії, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, Симфонія, ті, які дерев'яні. І акрилові двохсторонні є, але вони також, ну, достатньо дорого коштують, тому я знайшла ось такі султани. Це турецька фірма. Це не реклама, це просто те, чим користуюсь саме я, і трошечки поговорю про різноманіття цих інструментів і чому так. Вони також кожен різні голівоньки на різні на різні проекти, на різні варіанти. Йдуть так само, маркируються, як і звичайні гачки, тобто 2, 2,5, 3, 3,5, 4. Менше двох я не бачила. Може і є, але я не бачила. Починаються вони з двійки. Але ж менше вони і, ну, мабуть, і не потрібні. Зараз я на примерах своїх, то, що в'язала, я покажу, чому і як це відбувається. Тобто ось такі. Ось вони, саме вони, коли ми в'яжемо, ми беремо до рук, так, тому що туниський гачок саме так тримається, не низом, не дуже зручно. І він тримається як спиця, тому що сам процес туніського в'язання, він <clears throat> підрозуміває під собою набор петелечок і потім їх закриття. А візеруночок формується тим, як ми набираємо або як ми закриваємо. Там є варіанти, там дуже-дуже багато ця сфера діяльності зовсім у нас не висвітлена. Зовсім я матеріалу, особливо українською, ну зовсім-зовсім мало. Але мене зацікавило, і я ловлю на літу, як то кажуть, це для мене це не проблема, а навпаки дуже-дуже цікаво мені розбиратися з новими техніками, з новими якимись можливостями. Що сказати по тросику? Тросик тут достатньо добре сидить. В мене не виникло з ним жодних питань, причому з жодним гачком. Це я в'язала і четвіркою, і 4,5, і трійкою в'язала. І проблем не було ні з переходом петель, ні якихось тут зазубрин на ньому. Ну, якщо хто купував китайські ось на такому тросику спиці, то, мабуть, бачили, що тут теж проблем ніби не виникає. Воно єдине, що тут гарно, що воно крутиться так, як вам потрібно. Цей шарик також дуже-дуже добре сидить. Він не сповзає, не злітає, нічого з ним мудрувати не треба. Тобто гачки, вибачте за спиці. Єдине, що для туниського в'язання завжди хочеться, щоб ось ця голівонька, ось ця частина її була більш гостріша. Тому що коли ми під ниточку кудись підлазимо, особливо якщо це досить такий дрібний візеруночок, хочеться, щоб була гостріша, щоб швидше це робити. Це впливає тільки на швидкість того, як ви будете набирати. Хоча я хочу сказати, що спочатку я також набирала дуже повільно. В мене є практика і в спицях, і гачком я гачкую вже, скільки дитині, 15 років майже, ну, 14. І гачкую я і ірландське кружево, і, ну, брюкське, боснійську резинку. Тобто гачкую я все, що можна. І ось добралася я до туниського в'язання і ділюся з вами.
Тому ці гачки для початку, для того, щоб спробувати більш-менш дуже-дуже приємні. Для того, щоб почати в'язати. Потім, звісно, є, я на AliExpress бачила, вже собі примітила, але поки що не наважуюся, тому що фінанси поють романси. Це ж у нас зараз не до цього, це не таке головне і основне. В'язати можу, тому в'яжу тим, що є. Що стосується, ну, я думаю, тут зрозуміло, якщо хтось починає і трошечки чогось не, я вас вітаю в коментарях, я завжди відповім і я завжди рада поспілкуватися і обговорити всі ці моменти. Це не проблема, і пишіть, це навпаки продвигає відео, тому я вас дуже попрошу поставити вподобайки. А це потрібно, тому що це, ну, як, це розповсюдження мого відео, і це залежить тільки від вас. Я цього не можу сама зробити. Тому я дуже-дуже прошу вас от зараз прям натиснути на екранчик і поставити вподобайку. Так, далі. Далі, що ми розбираємо? Розбираємо ось такі я придбала Аді. Ага, султани, значить, у нас категорія десь на той час, коли я купувала, вони коштували, якщо маленькі розміри, там десь щось 45-47 гривень, а великі 7, 8 там є, вони коштували 52-55, я не пам'ятаю, але знайшла я їх тільки в одному магазині Чернівецькому. І все, більше я... Вбивайте, якщо вам потрібно, якщо вас зацікавило, в Google пошуку вбивайте султан. Ось, бачите, султан і туніський гачок або гачок з волосінням. І воно видає ці гачки одразу. Так, з цим ми розібралися. Там ще є, по прикладу цих гачків, з двох сторон гачки, з двох сторон однакові гачки і на лісці. Це також для кругового в'язання тунісом, тобто одною ми набираємо, як спицями в кругову, коли ми в'яжемо, але від двох клубків. Набираємо, а потім закриваємо другим гачком, який є, ми закриваємо. Це саме ось по цьому принципу двосторонніх, але там вони з'єднані між собою лескою. І то буде зручніше, тому що ви не так часто будете перемикатися від набору до закриття, як ось цими Аді. Тобто ось ці гачки мені сподобалися, я нічого не можу сказати, але я не звикла працювати з ручками. Ручка в гачку для мене це проблема, хоча багато-багато майстринь шикарно в'яжуть і все, але я, ну, ось трошечки я з ним не змогла подружитися з ручкою, вона мені заважає. Я, мабуть, як звикла ото ще тоді, коли починала без ручки, і все. І ручка мені обтяжує, у мене після неї болять руки. І мені, як би вам так правильно це виразитися, вона заважає мені просто ця ручка. Я звикла до цих з китайських з таким з тоненькою цією перепоночкою, на якій написано номерочок, от я за неї беру і я в'яжу, мені так зручно, але всі ми різні і нема неправильного підходу. Головне ваше бажання і те, щоб вам доставляло задоволення ця процедура. Переходжу до двосторонніх гачків. Це також найдешевший сегмент, що я знайшла в цьому плані. Це Аді. Вони легкі, вони гладенькі, дуже-дуже добре сковзять по полотну. І мені вони також сподобалися, я нічого не можу сказати. Хоча до цього Аді гачками я не в'язала зовсім, в мене не було. Ці перші, то це така вимушена міра, тому що я нічого не знайшла схожого. Двосторонні. Оті, які наші там китайські двосторонні із приплюснутою половинкою, вони не дуже йдуть. У мене були такі, і я спочатку думаю, та надурю судьбу, як то кажуть, розумієте? Спробую ними. Але за рахунок того, що там ото є така приплюснута штучка, зараз, хвилиночку, я не взяла, візьму. Ось, вибачайте, не підготувалася, не думала, що зайде мова. Ось, бачите, в мене це такі звичайні, вони продаються, мабуть, в кожному магазині. Тут у мене 1, 2 і 5, 7. І воно б не було різниці, там, сімкою, наприклад, набирати, п'ятіркою закривати. Це, я не думаю, що було б дуже страшно, але вони за рахунок того, що ось тут приплюснуто, дуже погано потім петлі з них перетягувати, і це заважає в даному випадку, тому краще, коли він ось так круглий повністю. Тоді легше набирати, легше і сковзять по ньому. Ниточка дуже добре сковзить. Так, це що стосується Аді. Це, як я і казала, вже в'язання від двох клубків, тобто однією стороною ми набрали, розвернули в'язання і погнали закривати. В мене це є на прикладі, та там, мабуть, майже в кожному Таке, а ні, не в кожному. Це я светрик в'язала таким чином, коли в'язала росток. Ну, там, але там я... Ні, светрик я повністю в'язала оціми. Боже, вже сама не розумію, що я там кажу. Светрик саме я в'язала ось цими двосторонніми для светра і купувала їх, пробувала і тоді поняла, що це непоганий варіант. Вони підписані, що теж гарно. І в таких коробочках продаються. Так, це ми розібрали те, що стосується самих інструментів. А що ж виходить з в'язання? Це в мене така експериментальна штука. Бачите, вона в'язана ось цими рисочками. Я так і не знаю, як вони називаються, от чесно. Стовпчики та й стовпчики туниського в'язання. Ось тут видно, як я робила убавки, мабуть, тому що в'язала я від центру, я намагалася напівколо зв'язати. Тут видно, якщо так розтягнути, воно ж випрати, це треба, я не правила, нічого, просто експериментувала. Такі дирочки утворюються, це також накидами, можна їх як в спицях утворювати. Ну, тобто можна такий якийсь візерунок робити ще й таким чином, але я до цього ще не добралася, не рахувала, нічого не робила. Тут видно, що ось великі дірки в мене якісь такі вийшли від набору. Тут я вже почала додавання, мабуть, ось цими накидами. Я не пам'ятаю, це давно було. Так, цей зразочок лежить в мене. Це взагалі акрилова ниточка, вона мені нікуди не піде. Я її ось для таких моментів зберігаю. Так, це що стосується цього. Цю вишиванку, я думаю, що багато хто вже, особливо ті, хто зі мною, бачили цю чоловічу вишиванку. І до неї я хочу показати таку жіночу, таку саму в тому плані, що вона зв'язана тим самим, в той самий спосіб. Що тут такого примічательного чи чого? Тут нитка 320 метрів 100 грамів, а гачок я використовувала 4. А тут ще більше, тут 4,5. І тому полотно виходить таке дуже прозоре, але не занадто. Тобто носити його можна без перешкод, навіть на бюстгальтер, і проблем я в цьому не бачу. Всі бачили мою фотосесію, всі бачили, як вона виглядає. Тому, хто не бачив, Я вже повинна була виконати шортс, я не знаю, або може після цього відео, ну буде невдовзі, обов'язково буде шортс по як на фігурі сидить ця майка. А чоловічу, там в мене дитина фотографувалася, вона вже є 100%. Тому заходьте дивитись. Ось це. До чого я все це веду? Що полотно, ось зараз так, полотно залежить від того, який гачок і яку ниточку ви виберете. Ось це, наприклад, моя вишиванка, і вона також зв'язана в той самий спосіб. Але тут вже використовувалася в мене ниточка мериносик. Тут там був в мене і то, і то льон, різний льон, але льон. А це в мене меринос, і вона набагато м'якша, набагато, ну і вона ж тепліша. Ну, меринос є меринос, але з приводу самої в'язки. Тут в мене гачок 3. І воно видно по переплетінню, наскільки він плотніше. І гачок трійка, але нитка тут в мене, ну, зовсім 750 метрів 100 грам. Тобто я брала оцей меринос бордже, чесно, я не пам'ятаю, вибачте мене. Ну, ви зрозуміли, той, який не з самого дорогого сегменту, брала я його ще на розпродажу, тому там він, ну, але він настільки класний, настільки м'який, настільки мені сподобався, що супер. Я собі ще взяла. <laughs> Біленького буде ще одна вишиванка, буде бордова з білим візерунком. Ось, цей видно, да, різницю, що ніби і в'язка одна, але за рахунок плотності і всього іншого зовсім по-іншому виглядає. Оця плотна, вона не просвічується, вона не прозора зовсім. І сказати, що різниця трічка гачок і 750 метрів, а тут четвірочка і 320, ну, не такі вже багаті. Тобто між ниткою і гачком такий розходження. Ось так, мабуть. Це що стосується. Тут я робила також ось прибавки на цю уставку. Ні, не уставка, боже, як вона назвалася, цей квадратик? Я забула.
Ні, уставка — це ось ця момент плеча. Ну, тобто, це прибавлення в мене на клин цей, який вшивається у вишиванках. І тут я робила таке саме прибавлення до того, як почала рукав. Все тут зв'язано, окрім самого візерунку, цим гачком туніським. І воно просто до чого я в'язала, тому що він нагадує ось саме те переплетіння, і щоб не було різниці, він підійшов найбільше. Це моя перша робота була по вишиванка, по туніському гачку. Хто може подивитися обзор, я розказувала, як я в'язала, а в вишиванці в'яжемо на літо я ще й показувала, і в чоловічій я ще й моменти якісь також додавала. Тобто заходьте, дивіться, це, ну, я думаю, цікаво. Також реглан, ну, реглан був знизу, тому тут в мене були зменшування. І зменшування робила я з різним темпом. По рукаву я робила менше, щоб він був більш свободний. По вишиванці я робила частіше, щоб вона така свободна в мене досить була, і щоб менше ось цього йти. Бачите, як тут дуже добре зібралося все. Тобто є ще такий момент. Це те, що стосується основного ось цього візеруночку, який в'яжеться за рисочки. Але ж візерунків багато, і зараз я вам покажу. Саме тут я використовувала також, я дуже люблю поєднання боснійське з туніським, звичайний гачок. Тобто я завжди міксую, ну це моє таке найулюбленіша справа, вигадати, як що з чим зміксувати. Це теж гачок. Хто не бачив, я там також дуже добре в цій літній маєчці. Рожева майка, вона так і називається. Я не вигадую там якихось назв, там чогось, може і треба, але якось воно мені так, ну не знаю. А напишіть в коментарях, як ви вважаєте, потрібні назви для светриків, маєчок, чи не потрібні. PDF-формати я не роблю. Не роблю, тому що я все це дуже-дуже докладно пояснюю на Ютубі. І я думаю, що ну, навіщо PDF-формати? Їх роблять для того, щоб продавати. Продавати я <laughs> не вмію. Така в мене, мені легше поділитися. Може, колись і зумію, але поки що не вмію. Вчуся. Так, ось це. Це також гачок. Воно дуже-дуже нагадує спиці, але він плотніший. На виворітній стороні такий ж, так, боже, заговорююся. Також ми бачимо так ніби виворітні, але вони трошки відрізняються. Бачите, так, є таке діло. І набрав, закрив, набрав, закрив. Це все, що робить в туніському гачку.
Це я звичайним гачком робила, і планку дитині я на кардигані в'язала таким гачком, і воно імітує ці лицьові петлі, як спицями, але за рахунок того, що все ж таки гачок, і там більше дій, і більше ниточок, воно набагато плотніше і тримає форму там, де її потрібно тримати. Тут я брала, тут воно плотне, але ну, не відрізняється. А якщо після спиць, от там зв'язаний кардиган у мене спицями, а планка, ну воно дійсно тримає форму, воно окантовує і воно дуже-дуже-дуже добре сідає на спиці, на все і не відрізняється. Там, ну, складно відрізнити, чи то були спиці, чи то гачок, чесно кажу. Тому так, є ще і ось такий варіант. Так, ну і наостанок я вже і так також я покажу свій светрик. Він імітує англійську резинку. Так, щоб вам було ближче видно. Ось тут в мене ще перехід лицьових. Так, чи видно? Ага. Ось так, мабуть, буде краще. Ось, бачите, резинка в мене була боснійська, там я намучилася, тому що пряжа зовсім не тримала цю резинку, прийшлось мені вставляти цю спандексову. Там також є описання, кого зацікавить, заходьте, я там все підписувала в описі. Так, а тут в нас ось, і ось саме це я в'язала декількома видами гачків. Чому? Тому що в мене тут є росток. Його трошки видно, ось він закінчується. Трошечки-трошечки. Я не можу сказати, що воно прям кидається в глаза, і хто не знає, той, мабуть, і не зрозуміє. Регланна лінія. В мене, звичайно, ці рисочки, ось вони були. Але я тут теж зробила помилки. Я знаю, які я зробила помилки. Тут мені там в добавках. Помилки не того, що воно там видно щось або щось негарно, ні. Але я зробила висновки, мабуть, да, навіть не помилки, а висновки з того, що можна було трошки змінити. Або в мене з'явилися ідеї в процесі цього в'язання. Тобто ось тут я зробила виворітну ніби, і цю ложну кітльовку, як вона там називається. Ну, зімітувала, але все це в'язано гачком. Саме цим туніським гачком. І Ось цей сам візеруночок, він нагадує цю англійську здалека, зблизька нічого подібного. Тут видно ніби косички, тут видно, що ось ці рисочки в мене йдуть, тут воно змінювалося. Так, росток підріз був, все як в мене тут, все як положено, як то кажуть, так? І видно, коли я змінювала ці полоси, видно, що вони трошки рядочки з'їжджають, тому що в'язала, як правильно, в'язала по спіралі, от ось так. Ну, а тут рукавчики зробила, манжетики. Тобто, саме цікаве це цей візеруночок. Мені він так сподобався, і так імітує він лицьову гладь спицями, що ось зацікавив мене саме. Ну, справилося, є над чим ще працювати і чого вчитися, це завжди все є. Тому що ми робимо, які висновки? Що туніський гачок дуже-дуже цікава річ. Але якось у нас на українському просторі він не дуже розповсюджений. Дуже багато турчанок в'яжуть цим гачком, дуже багато. У них вже це так розповсюджено, у них там прям ці всі візерунків багато. Я собі декілька вже відклала для того, щоб в подальшому їх в'язати. Але тут я починаю, все в мене <laughs> хочеться і туниський, і в мене там, я вже казала неоднократно, це поло сидить в голові, не можу я його ніяк, вже і візерунок, і все, я не можу зорієнтуватися все ж таки, на яку ниточку мені зробити ставку. Або вже робити осінь, тому що вже июль, вибачте, червень. Ні, червень то июнь у нас, липень, липень. Вибачаюся дуже-дуже сильно. А вже в нас липень і ніби вже пора би щось в'язати, поки я зв'яжу, поки вийде відео, вам воно зовсім дістанеться вже восені, ну, або наприкінці літа, а вам також треба в'язати, тому я вже схиляюся до того, що пора в'язати щось з рукавчиком, щось таке на теплу осінь, щоб ви вже, мабуть, хоча б у серпні почали в'язати щось з цим, ну, щось таке довге, кому зайде, кому сподобається. Хочеться мені ще туниськи попрацювати з цим. У мене там ще дитяча іграшка на гачку, невдовзі повинно вийти відео, або воно вже загружено, я не знаю, що поперед буде. Ну, мабуть, ось це буде Вперше ось це відео, а потім вже ця дитяча іграшка. Я сподіваюся, що я її доб'ю все ж таки. І, ну, тобто я працюю, мозги, мізки мої працюють, а я не встигаю за ними, тому що я ж ще ходжу на роботу. Ось, і виходить, і вишиванка ось ця в мене. Оце в мене ці чотири процеси, вони не дають спокою, голова розривається, руки не встигають, і цей <laughs> дисонанс мене скоро вб'є. <laughs> Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, тому працюємо. Вам натхнення, ровних стовпчиків, петелечок, хто що в'яже, і щоб у вас все виходило якнайкраще. З вами була Оля і цікавий на гачку. Я запрошую вас до наступного відео. Будемо працювати і надалі. Всім пока-пока.